Всім привіт! Сьогодні купив для дружини на подарунок ось такий фітнес-браслет на сайті Allo. Давайте подивимося, що всередині коробки. Всередині коробки нас зустрічає сам браслет, зарядний кабель з магнітною накладкою та посібник користувача. Знімаємо захисну плівку. Браслет я вже активував. Сподобався дуже яскравий екранчик, дуже гарна автономність. На момент зйомки браслет пропрацював вже тиждень. Сподобався металевий корпус. Дуже зручний ремінець, дружині дуже подобається його надівати. Також вона відмітила, що на руці вони дуже легкі, зручні. Порадувала дуже плавна робота девайсу. Ніколи не підглючує і не підлагує. Краще стали датчики, краще міряє пульс, краще міряє насиченість кисню в крові. Також трошки краще став екранчик, він став трішки яскравіший, і батарея теж стала більш ємнісною. Дуже зручна магнітна зарядка. Отак виглядає. Що би дружина хотіла додати? Можливо, це можливість платити фітнес-браслетом за покупки через Apple Pay, наприклад, але це неможливо. Також хотілося б додати тут динамік для того, щоб можна було, і мікрофон, щоб можна було відповідати на дзвінки. І також із недоліків дружина відмітила, що є функція виміру стресу, і не завжди цей фітнес-браслет гарно прилягає до руки, і під цього вона не може поміряти цей рівень стресу. На мій погляд, це не дуже критично, але їй було б дуже це важливо. Якщо підсумувати, це дуже крутий девайс. Якщо у вас це перший ваш фітнес-браслет, я б порекомендував купити саме цей. За його ціну це дуже гарний варіант. Всім дякую за перегляд.